Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Продовжують квітувати в мене дзвоники. В нас дуже сильна спека, в затінку плюс 38, тому вони дуже швидко відквітовують. Але все одно вони гарні, яскраві, непримхливі, хоча можуть бути уражені попелицею, але це якщо дуже волога погода і прохолодно. Потім хочу розсадити дзвоники, білі окремо, а блакитні окремо. Я висаджувала в цьому місці однакові куртинки, як білі, так і блакитні. Але бачу, що білі мають більш потужну силу зростання і блакитним не дають шансів на збільшення. Тому буду їх знову розсаджувати і хай зростають окремо, як і раніше, тоді вигляд буде набагато гарним. Ялиця корейська Айсбрекер. Вона одна з останніх дає свої прирісти, але це і добре, вона не потрапляє під зворотні приморозки. В мене вона взагалі якась така повільно зростаюча, і коли збільшаться на повну її прирости, буду формувати більш охайну таку кульку. Я її кожен рік формую. А ось такий вигляд в мене внизу. Все розростається, збільшується, більш таке зелене. До речі, всі мої папороті зростають у горшиках, які вкопані у ґрунт. І тоді папороть не розповзається по всіх клумбах і не заповнює весь простір. А це хочу показати сосну Місті, яку я придбала в цьому році. І подивіться, молоді прирости досі мають кремове забарвлення. Як для мене, це дуже довго і чудово. І я уявляю, коли сосна збільшиться, то якою вона буде дуже яскравою, гарною кулькою на моїй ділянці.
А ось нарешті вкоротила довжину свого плюща, стрибала на драбині, тому що так я не дістаю. І непогано він виглядає. А рододендрони вже гарно так збільшились, прирости дуже великі. І ще трохи і буду зайві прибирати, але тоді, коли зав'яжуться бутони, коли я буду вже бачити, щоб не залишитись без квітування на наступний рік, позрізати все. А, до речі, я знайшла світлину, як виглядала ця клумба в травні 2021 року. Рослинки були ще малі, тому я вставлю, щоб можливо було порівняти, як збільшуються рослинки. Полібін. Що я з ним роблю? Коли він відквітував, обрізаю сухе суцвіття та вкорочую прирісти цього року. Роблю йому охайний такий вигляд. На наступний рік я буду його вже понижувати, щоб не зростав великим. Мені він потрібен в такому розмірі, як зараз. Це я роблю десь приблизно раз на 2 роки. Кожної весни видаляю знизу поросль, залишаю тільки 5 стовбурців постійних. Хоча, відверто кажучи, він не багато дає порослі, десь 2-3 гілочки, і то вони такі тоненькі, маленькі, але все ж таки я зайве прибираю. Цей сорт квітує вдруге, але суцвіття вже не такі великі, не такі гарні, вони менші, ніж навесні, але все одно мені подобається. І так само, як навесні, квіти дуже запашні. Аромат можливо відчути з багатьох сторін мого двору.
Ось таке невелике відео про мої деякі рослинки. Я дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!